Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Віталій Миколайович Гузь народився 21 червня 1978 року в місті Кропивницькому. Навчався у загальноосвітній школі номер 31, гімназія «Інтелект». У 1996-98 роках проходив військову строкову службу в лавах Збройних сил України. Після служби здобув юридичну освіту у технікумі, а нині кооперативному коледжі економіки і права імені Сая. Працював у Кропивницькій виправній колонії номер 6. Захоплювався спортом, стрільбою, любив грати в шахи.
Бачивши гонитель фараон потопляється.
З 2015 року Віталій Миколайович безпосередньо брав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Нагороджений державними нагородами України, відзнаками Президента України за участь в антитерористичній операції, відзнакою начальника Генерального штабу Збройних сил України, нагрудним знаком «Учасник АТО». З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України Віталій Миколайович продовжив захищати рідну землю, свою родину від російських окупантів. Служив на посаді командира зенітного ракетного відділення, зенітного ракетного взводу механізованого батальйону військової частини А-0666. 19 серпня 2024 року в районі населеного пункту Озарянівка Бахмутського району Донецької області під час виконання завдань, необхідних для забезпечення оборони України, захисту населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, сержант Віталій Миколайович Гузь був тяжко поранений. 15 вересня 2024 року серце героя з позивним «Сержант» зупинилось.